Вітаю вас, друзі мої! Ви запитуєте мене на рахунок патронтажів, підсумків для нарізних набоїв, які я використовую. І в відео на мій день народження там промелькнув підсумок і почали запитувати, що, коли купляв, з чого купляв, де купляв. І навіть дзвонили, Тимур сьогодні навіть дзвонив, я з ним розмовляв, він трохи шиє шкіри, вироби всякі. От, і цікавився, як зроблений, що зроблений. Я, щоб всім не відписувати, я лучше коротенько знімлю, а ви е, подивіться уважно. От. Е, підсумок виглядає отак. Ось на ньому навіть його витіснена лейбла, чи як воно називається. Тобто, от він чіпляється на пояс. Або можна, якщо не хочете нагружати пояс, через шнурок чіпляєте на шию. І коли вам треба достати патрон, робите такий рух, і у вас відкриваються патрони. На десять патронів, шкіра натуральна. Я зараз вам витягну набої. От, зроблено воно отак. Бачите, прошито із цієї сторони під ремень, сквозне таке. Бачите? А тут шкіра нашита під десять набоїв. Отак закрита. Так же само внизу. От. Оцей патрони вставляються дуже, ну, зразу вставлялися туго. Я його купляв років вісімнадцять тому в Ібісі, може навіть більше. Зараз не знаю, ну таких я не бачив. Да ніяких я не бачив. Два роки назад, коли товаришеві на день народження хотів купити, шкіряних я не бачив. Отак воно виглядає. Тобто на поясі ви просто оце тягнете, раз у вас відкрилося. От, от такий він має вигляд. Закривається, ви його піднімаєте. І на е, кубурна, чи як вона, застіжка, просто защіпнюється. Все. Е, в ньому можна возити як в рюкзакові якийсь е, запас набоїв. Можна на поясі, я ж казав, можна через шнурок на шию. Але я собі пару років назад, років чотири-п'ять, заказав з кордури отакий патронтаж. Тоже на ремень защіпнюється на магнітах.
От, на шість набоїв. Отак вони, він виглядає. Тут магніти і тут магніти. От. Можна його отак підвернути, якщо ви збираєтеся там стріляти як з пулемета, можете отак його поставити. Но ніяких застіжок вже нема нічого. Міцна кардура, шість набоїв. Це по моєму малюнку виготовив майстер. Контакти давати не буду, бо він зробив мені і зробив моєму товаришу два. І сказав, що гратися довго, а ціна його не така, як хотілося би. І сказав, що більше таких робити не буде. Тобто, отак він виглядає. Чого шість набоїв? Тому що два по три. В карабіні три, потім ще раз три, ще раз три. Тобто три набіги на одному номері, ну такого навіть не буває. Це біля мене, а в рюкзакові ще є якийсь запас патронів там в машині. О, тобто, отак він зроблений. Легенький, нічого не важить, міцна кардура. Тобто, отакі мої, якими я зараз користуюся. двісті сорок третьому у мене в, у цьому у кейсі стоїть вообще від якогось фотоапарата цифрового, древнього, такий чехольчик, і в ньому два відділення. В одному відділенні у мене стоять е- полуоболочені патрони, в другому відділенні стоять оболочені патрони. Це якщо я їду кудись, щоб коробку не тягнути, ну, от той чехольчик беру з собою. Як я вже казав раніше, на охоту на козлика я беру там три-чотири патрони максимум. Тобто, які в магазині, в карабіні. Більше, як правило, не треба. От такими я користуюся. Колись в мене був патронтаж, по-моєму, на вісімнадцять патронів, як гладкого, тільки це був нарізний. І з ним незручно було. Він, він сповзає, постійно його треба підтягувати. І вісімнадцять набоїв, тобто ось шість, от, ну, він якусь частинку тільки займав, а шкіряний, такий здоровий, тяжкий, мощний. Ну, як, як патронтаж, він дуже гарний. Ну, мені не сподобалося його використовувати. Якщо я ці можу там на шию, на ремень ззаді, на ремень спереді, там, чи зліва, чи справа, то той вже такий більш е, унітарні, чи як сказати, що ну, на пояс і на пояс. І не завжди удобно на пояс зимою під курткою, треба швидко достати патрон, і це може бути проблемою. От. Поверхи куртки його застігнув я один раз, ну, не сподобалось мені. Потім сніг нападає от в ці ячейки, тому що він не закритий був відкритого типу. І потім ця шкіра починає висихати, стягуватися, потім патрони погано виходять. Тобто я люблю і використовую от такого типу підсумки. Тобто стаєш на номер, можна відщипнути, щоб воно було під рукою. Ну, я не відщіпнюю. Тобто, якщо магазин вже мазанув, то вже докидати немає смислу. От. Ще раз показую, може хто роздивиться, побачить. От такий їхній. Ну, куплялося давно. Це заказувалося під мій малюнок, під мої, під мої задачі. Кількість, калібр. Сюди можна спокійно, він входить і, і триста восьмий, і двісті сорок третій, так же само, як і сюди. триста восьмий, двісті сорок третій, шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, там, шість і п'ять Крідмор. Тобто вони універсальні. Так що отакі от патронтажі, такі підсумки, такими користуюся. Якщо комусь була полезна інформація і він щось з цього відео для себе підчеркне, чи може захоче зробити, просто щоб було поняття, як воно зроблено. Тобто от такий підсумок. От такий. Бачите. Так же само цей дві лямочки на пояс чіпляється, відкривається, закривається. Отаке. Все, якщо відео було корисне, я радий, що чимось вам допоміг. На все добре, до побачення.